Портал PlayUA спільно з Ігроманією представляють у співпраці з фондом «Бамбукові ведмеді проти зайвих емоцій». Без схвалення дядечка Гао Буйноварева, але за підтримки решти його родини. Генеральний спонсор передачі Якомийка Лао і син. Мийте Яків у професіоналів. Клуб ігромандрів. Прощання з Пандарією. Лютому буревію завжди передує тиша. І ось уже декілька місяців нічого нового не відбувається на теренах Азероту. Альянс та Орда невтомно насідають на фортецю Гарроша Пеклокрика, чинного керманича Орди, одержимого прагненням світового панування. Його впертість звела на нівець усі спроби налагодити мир між Ордою та Альянсом. Та віщуни вже зазирнули у майбутнє і дізнались, що приготувала доля. Нестримного вождя скинуть з престолу, і його місце посяде розсудливий троль Волджин. І якщо між таборами не згасне боротьба, то бодай настане перемир'я, і життя в Азероті хоч трохи пізнає смак спокою. Аж поки Гаррош не втече з в'язниці. І не кудись там, а ген у минуле, аби заручитися підтримкою сімох вождів Залізної Орди, і коли ця, споряджена найсучаснішою військовою технікою ватага, повернеться, то винищить усіх, хто не визнаватиме їхньої величі. Скоро в Азероті знов настануть лихі часи. Герої знову рушать до темного порталу, аби повернутися в Дренор на 35 років назад, коли планета була ще цілою, а орки не встигли скуштувати крові демонів і не перетворилися на лютих почвар. Та поки що цього не трапилося, тож на прощання окиньмо поглядом Пандарію, південний материк, який так довго ховався у тумані від чужинців. Чи повернемося ми сюди знову? Навряд. Герої Азероту вже опанували закляття, що вмить дає наснагу для найважчих сутичок, тож підстав завітати в гості до пандаренів стає щоразу менше. Прикро, адже Пандарія може розповісти безліч неповторних історій.
У сиву-сиву давнину, коли Азероту загрожувала демонічна навала і от-от мав статися великий розлом, імператор пандаренів Шао-Хао довідався про небезпеку і попрохав поради мудрої нефритової змії. Вона наказала йому облишити сумніви, страхи та інші негативні емоції, очистити свій дух і стати єдиним цілим з рідною землею. Імператор дослівно виконав вказівки. Його побратим мавп'ячий цар створив особливі маски, здатні втілювати емоції у вигляді цілком реальних істот на ймення Ша. Прикликавши почергово сумнів, страх, ненависть, злість, відчай і жорстокість, імператор всипав їм добрячого прочухана. Лише гордощі зостались йому не під силу. Як йому і було наказано, він злився воєдино з рідною землею і відокремив її від решти світу, оточивши густим туманом. А щоб емоції знову не матеріалізувалися, він заповів пандаренам вести мирний спосіб життя, медитувати й всіляко стримувати свій норов. Цей уклад похитнувся, коли на огорнуту туманом землю випадково натрапила експедиція Альянсу, яка ще й везла зі собою полонених ординців. Довідавшись про новий материк, обидва табори відправили туди своїх вояків, а помітивши на суші одне одного, одразу вхопилися за зброю. Таким чином вони пробудили лихо, яке тільки й чекало слушної нагоди. До появи запальних воїнів Орди і Альянсу у нефритовому лісі панував спокій. Хіба що шибеники Хозени часом капостили біля монастирів, відволікаючи тамтешніх ченців від медитації. Утім, напрочуд зелені тропічні ліси, високі кам'яні гори подекуди увінчані пагодами, квітучі сакури і лагідний океан у кому завгодно пробудять філософа. Навіть зловісні ша з'являються лише там, де Альянс чубиться з Ордою.
Звісно, клопотів і тут вистачає. Орда воює з ватажками хозанів, силою показуючи, хто тут головний, а вояки Альянсу тісно співпрацюють із дзин'ю й мурлоками, що стали розумними прямохідними істотами. Так, подібне видовище знайдеш тільки в Пандарії. Шкода лише, що впізнаване миргл-миргл-миргл з плином еволюції в них геть зникло. Мабуть, найстрашніша біда, що спіткала мешканців нефритового лісу, це навіжена нефритова відьма, також відома як вдова Зеленолапа. Вона обожнює гостей, і щоб ті не покидали її домівку завчасно, відьма обертає їх на нефритові статуї, якими прикрашає своє лісове обійстя. Закінчивши усі справи, де так чи інак зустрічається слово «нефрит», герої рушають у долину чотирьох вітрів, сільськогосподарські угіддя у центрі Пандарії. Саме тут ми зустрічаємо пандарена на ім'я Чень Буйноварево і його постійну супутницю крихітку Лі-Лі.
Ха-ха-ха. Сідай, друже, випиймо по кухлю.
Ця парочка мандрівників прибула з острова Блукальця і донесхочу всотує в себе дива Пандарії. Де юре, родина Ченя має власну броварню, але за відсутності здібного керівника її захопили хозени і погань та влаштували там п'яну гульбу. Здавалося б, це всього лиш дрібний інцидент, вартий хіба що короткої згадки у місцевій пресі. Насправді ж, під загрозою опинилося найсмачніше пиво Азерото. Користуючись нагодою, звертаємося до всіх героїв Пандарії. Не будьте байдужими, допоможіть врятувати від волоцюг хмільний бізнес Ченя. Ну а ми тим часом вирушимо на захід через долину. У дорозі можна розважитися допомогою в боротьбі з бур'янами та шкідниками. У нагороду за добрі діла можна отримати від вдячних селян власний клапоть землі. Вирощувати там овочі – справа весела, але ризикова. Хто б міг подумати, що будяки можуть дати здачі. А ще західніше нам на шляху зустрічаються двоє давніх знайомих – батько і син Ернест Веї, які досі впевнено відстоюють звання найкращих мисливців Азероту. Цього разу вони полюють на черепах, ящерок мушанів та велета чорношкура, чия голова стане гідною оздобою стіни над каміном.
У найзахіднішій частині долини дорога впирається у Зміїний хребет, велику пандарійську стіну, яка відмежовує мирних мешканців від войовничих богомолів. Ті мають доволі неприємну традицію раз на сторіччя влаштовувати набіги на інших мешканців Пандарії. Зазвичай пандарени до такого готові, та цього разу богомоли раптово напали на 10 літ раніше. Тут, звичайно, не обійшлося без впливу енергії Ша. Ось вона нуртує у місці розламу і тягнеться вдаль, перетинаючи лиховісну пустку аж до лігва імператриці богомолів. Домовлятися з нею – марна справа, хіба скинути з престолу, а здіймати очі до неба взагалі зась, одразу видно, де ша почуваються найбільш вільготно. Якщо від стіни збочити на південь і спуститися зі скелі завдяки суперсучасному спорядженню для скелелазів, можна потрапити у красараганські хащі. Місцина зовсім не гостинна, бо ж владарюють тут ша відчаю. Небачена епідемія клінічної депресії скорила ціле селище під назвою Вартівня Джу. Послухайте ж, які фрази злітають з уст місцевих мешканців ледь не щомиті.
Чому ж зі мною таке сталося? Як мене дістало це життя?
Чудово! Мандрівник якийсь причепився. Все життя про це мріяв.
Та все ж є тут і ті, кому ніколи тужити. Сам правитель альянсу Варіан Рін висадився на південному узбережжі, щоб врятувати свого сина з ординського полону. Нам вже відомо, що молодик не гаяв часу навіть у полоні та налагоджував дипломатичні стосунки між фракціями. Та розлючений татусь поки що сипле іскрами з очей, тільки загострюючи ситуацію. А біля самісінького моря у рибальському селищі облаштувався ще один наш давній знайомий, славетний рибалка Нед Пегл. Хто-хто, а він завжди у доброму гуморі і, як завжди, мріє впіймати найбільшу на світі рибину. На південь у Пандарії рушати вже нікуди. Тому наша знімальна група вирушає на північ, туди, де гірський хребет відмежовує долину чотирьох вітрів від завшеквітного долу, який через Гарроша став долом завшесмутним. Бачите той химерний рельєф та ознаки чуми, що ранами зяють по околицях? Це наслідки бездушних дослідів пеклокрика з серцем і Шараджа. Артефактом нечуваної сили, від використання якого орка застерігали і вороги, і друзі.
Та все ж нескорене ша гордощів пустило коріння в душі й без того неврівноваженого ватажка ординців. Тепер залишається тільки боротися з наслідками. На щастя, обидві столиці вціліли, та й палац Могу, найдревніших мешканців Пандарії, зостався неушкодженим. Шкода тільки, що від величних статуй при вході в долину залишилися тільки уламки. Буде археологам потіха у майбутньому. Але стіна – не єдиний шлях на північ від долини чотирьох вітрів. Трохи далі на схід можна помітити видовбані в скелі приховані сходи, прикрашені тими ж статуями Могу. Ця дорога зветься шляхом сотні сходинок. Хоча подорожні божаться, що їх там точно понад 1000, і веде до господи в тумані. Мало того, що пандарійські контрабандисти влаштували неподалік справжній чорний ринок артефактів, саме в цій господі оселився Лютеон Чорний Принц, останній з роду чорних драконів і син того самого смертокрила Руйнача. Пам'ятаєте, як давним-давно ще в безплідних землях ми допомагали гоблінисі врятувати єдине драконяче яєчко, неторкане чумою? Вціліло таки. Дракончик вилупився, виріс та змужнів, і тепер змушує дещо хвилюватися. Всім же відомо, що чорні дракони трохи тю-тю, крайзануті. Хозен зна, чого чекати від не по літах цинічного хлоп'яти з вогнистими червоними очима. Від господи дорога далі лиш одна. Крізь затоплений тунель човном прямісінько до височини Куньлай. До верхівки звідси ще дертися й дертися, адже тунель виводить мандрівників лише до підніжжя гори, де пасуться яки. Відлов та миття цих істот кмітливі пандарени перетворили на прибуткову справу. Ось дечки вона, знаменита якомийка Лао і син, куди всяк охочий може привезти свого смердючого яка, а вже за хвилину забрати його чистим і запашним. Кому потрібні яки, що приємно пахнуть, та, до прикладу, груммелям. За переказами, ці загадкові гірські жителі мають міцніші за граніт голови, а також тонкий нюх. І уявіть, як їх нудить від немитих яків. Ось і доводиться щось вигадувати, аби каравани не мали труднощів у дорозі. А ще кожен грумель збирає амулети щастунці, з якими кожна справа, за їх словами, увінчується успіхом.
Гори, що видніються на обрії, теж приховують чимало цікавинок. По-перше, храм Білого Тигра, одного з чотирьох небожителів-покровителів Пандарії. Ще три храми розкидані по всьому материку. Храм нефритової змії розташований у нефритовому лісі, чорного бика у Таньлунських степах на заході, червоного лелеки на півдні у Красараганських хащах. Але для медитування найкращим є саме цей засніжений храм на вершині самотньої скелі. А поруч монастир Шадопан, штаб-квартира ордену войовничих ченців, які захищають Пандарію від усього, на що натраплять. Щоправда, зараз там панує цілковитий безлад, оскільки голова ордену Тажанджу необачно скорився ша ненависті. Ех, хто б напоумив бідолаху. Якщо піднятися ще вище, пройти непомітно стежиною і забрести у найвіддаленішу місцину, де дмуть пронизливі вітри, то можна зустріти самого хранителя мудрості Чо. Його, власне, так і знаходять. Якщо у Пандарії зайти туди, куди точно ніхто не піде, скоріш за все, хранитель мудрості Чо вже чекає на вас там з черговою легендою і завданням, яке до снаги тільки справжнім героям. Цей мудрий пандарен, здається, знає все і про всіх. І про острів у позачассі, де можна спіткати самого імператора Шаохао. І про острів Грому, де мешкає давній владика Лейшен, прикликаний з небуття Могу, які прагнуть владарювати над Пандарією. І ще багато-багато чудесного. Але все це зовсім інша історія. Ми залишаємо Пандарію позаду із легкістю у серці. Попереду вже майорить Дренор, куди ми неодмінно вирушимо в одному з наступних випусків клубу ігромандрів. Дивіться, здається, у порталі щось промайнуло. Невже починається? Чи тільки здалося? Українською переклав Олег Куліков. Текст редагували Лідія Кундес та Микола Орос. Озвучили Олекса Мельник, Віталій Ізмалков, Дмитро Бузинський та Олександр Чернов.